Всім доброго дня. Слава Україні, слава Ісусу Христу. От біжить до нас така кобилка на паровку. Є такі рундурські газди. Привіт, Вась! Отакі у нас. Отакі у нас фіри, фіри, вози, така упріж. Така. Дивіться, який крок. О, красиво. Ну, ці кобилка біжить кроком. А ну, Васька, візьми пасажирів. Візьми пасажирів. Опалка, все так, як має бути. Це сі
Чисто, Діма, але чисто.
Дай Боже здоровечко.
Дай Боже.
Привіт.
Дай Боже, Діма, дай Боже.
Отака кобилка у нас їде на паровочку.
Віщта.
Вася нам зараз розкаже.
Маленький, але буде.
Але щирий. То не може бути все зразу, все потихо. Така, дивіться, який крок.
Віщ, Багіра.
Ай, ай, ай.
Ай, ай.
Ай, ай, добре.
Добре, йде, вона хоч у возі, питань немає, як йде. Робота, люба проба теж.
Це добре, ти знаєш, що.
Те, що я відповідав.
Та я вижу.
Я тобі скину відео, будеш видіти, яке відео є.
Привіт.
Яке відео в неї є, то що мені хлопці сказали, то воно є, то я то всі.
То це розкажи мені про нього, кілько її є?
У травні буде 2 роки, 3 роки.
3 роки, так?
Травні буде 3 роки.
Якраз у 3 роки самий цвіт давати жеребця, бо, ну, то ніби робить хто собі що хоче, але в 3 роки якраз,
Так.
якраз є такий батіжок.
Таке.
Такий батіжок.
А це батіг не для краси, це робочий.
Це робота. Ну це, то не може бути все краса. Одні на красу, одні до роботи.
Є, є. І Багір.
Отакі у нас
Походить кобилка з Космачі.
З Космачі походить, так?
Так, з Космача її взяв дитину ще. Є.
Космач теж славиться кіньми.
Є.
Це гарно.
Та й таке.
Що має кров гуцульську.
Має гуцульську кров. Є.
Віщта, віщта.
Тут треба дати дорогу, але ми, хто на фірі, той дорогу не дає.
Віщта, є. Віщта. Казав цар небожчик, тут скрутно.
<laughs> Вона йде файно ти.
А така собі, ну та не тих великих коней, але може ще буде дуже.
Ні, ну кобила не з великих, але я маю на увазі, що вона має крок, має роботу.
Є.
Грива така, подивіться, я зараз
То грива на два боки, вона по Харкову йде.
Так, по Харкові.
Так, вона йде по Харкову. Це хто не вірить, то може подзвонити Космач до Ніколи Кальмана, хто знає такого, то що вона йде по Харкові, так.
Але певно, якась кобила не була велика.
Кобила не була велика, йо.
Але, ну, щось передається. Мась має таку, як Харі. А така тут. По асфальті гарно.
Таке, таке.
У нас одні кажуть кута.
Але би кожен кінь мав ту роботу велику, що вона має.
Так. У нас кажуть і кутаси, і кетиці. То дають, а ну Вася розкажи, що дають кутаси? Бо ти вже.
То як хто каже, хто для краси, хто би коня наурочив.
А ну дай крок, вона піде. Дивись, дають так, і для краси, і для уроків, як то се каже, і тому подібне, знаєте.
Так. Так. Ну якщо сказати, кожен фірман по-своєму пише.
Цей чоловік, що зараз їде до мене, він вже не один рік з кіньми, він вже знає, у нього і батько покійний мав коні, і він має. Ну такі люди, що розуміють.
Хто як хоче.
Да.
Хто чеше греблом, хто мішком.
Да. А в мене є.
А хто не знає, що таке мішком та й греблом, то є велика різниця. Я можу розказати.
У мене є, а ну кажи.
Каже, кум, куме, чим ти коня чешеш? Він каже, греблом. Та щось він каже, худий. Ну а ти чим, каже, такий ситий, я мішком. Ну та й я попробую. Ну та й чеше мішком, та й чеше мішком, та й гладить по голові, та й по задниці, по черві, та й каже, куме, кінь ніц не сечі. А він каже, а як ти його чешеш мішком? Він каже, ну та як, та гладжу і гладжу. Він каже, ні, ти сип йому з мішка у це, у жоліб, у яслі, би він їв, не би ти чесав.
Ха-ха. Є таке. Ні, то хотівши, аби кінь тобі давав роботу і ну, віддавав тобі, як сказати, приналежне, треба коня годувати.
Так.
Треба коня доглядати і тому подібне. Я не знаю, як то, ну так мені так виглядає. Я, наприклад, годую коней дуже.
Тільки мене знають фірмани, у мене ще коней худих не було.
Да. А це є такий хлопець, він любить ці коні дуже. Це один на 100 зараз, що любить коней. Звати Денис. Це є наш підписчик. Махни привіт, Денис. Все, будеш на каналі.
Отака справа. Добре, вже включимося ближче, як ближче до жеребця. Оп-о! Йдемо, зараз буде паровка. Зараз буде що дивитися. Ой. Діда, зараз будемо парувати кобилу. Так. Діда. Добре, добре. Так. Отака ситуація. Фараон визирає кобилку. Р, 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 р. Весна почалася, парування почалося. Хлопці, хто ближче їде фірами до мене, зараз будете бачити. Що ж чує? Що ж чує вже? Пахне жареним. <laughs> Займається. Все так, як согласно цього. Я казав, що він на відео має сі здоймити і буде. Васька, а ну давай її сюди тако ближче.
Слава Україні!
Кобила тиха, як дитина. Їхала до книги. Ой. Тихо, дуже тихо. Ски багір, ски, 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 ну, ски. Єма! Старейшая фірма, не? Є! Є багір, є! Є! Є!
Зараз будемо дивитися, що...
Тут є такий маленький фанат коней, Денис.
Вася каже, що є.
Тут.
О! А як вона вже хоче, не ще коли в метри. Це вже є кіно.
Є?
Ти. Гоу.
Вася.
А ну стоять, стій, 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 не бой. Гоу, ну! Ей!
Іща. Ходи ближче, Вася. Вася, дивися, що ми робимо. Ми зараз дивимося, проведемо.
Бррр, баги!
Добре, добре.
Вона ще не рушить ти. Вона мене не вколи не ударить. Ей, я тебе...
Добре, добре.
Тихо будь! Ей! Багіра! Бррр! Він може вже йти броню, ти.
Отако. Га?
Я тобі кажу, ти багір! Бррр! Ей!
Вася подзвонив до мене, каже, що кобила почала смисру.
Я тобі кажу, що вона вже ти.
Що пустила смисл. За 2-3 дні добре би ти приїхав.
Ей!
Вона й файно на відео.
Ей!
Йо, най її
Та треба це, треба кисло зрізати.
Ні, ва. Не треба розв'язувати, най буде все добре. Ми зараз...
Я тобі кажу, що то вже.
Але най вона трохи постоїть коло нього, бо вона поняла службу.
Ей!
Знаєш, що я хочу?
А ну, туди бери його. Гоу!
О!
Факір!
Фараон! Фараон!
Фараон, факір, кажу, блядь.
Фараон! Фараон, фараон.
Гоу!
Добре.
Ей! Ей! Гоу, гоу!
Все, Вась, дивись, вона. Вась, дивись, що ми робимо. Беремо її в станочок, в мене є все устройство. І кладемо її в станок.
Думаю, що не може і не треба.
Ні. Бо дивись. А ну, Коля, знімай, знімай відео. Дивіться, хлопці, така справа. Усі кажуть, що в станок не треба. Було в мене кобила. Ходи сюди.
Гоу!
Не веди. Була, а ну, потримай, Коля. Дивіться, покажу я вам коні. Була у мене кобила і розказую історію, чого не треба в'язати ноги. Кобила палилася, кінь підходить, тримай, Коля.
І вдарила ногу. Та
Кінь дні підходить і вона фицнула. Оцей слід, що ви бачите на стегні, оце від того, що кобила вдарила. Я не кажу, що там щось може хтось пускає, може не пускає. Але ситуація така, зв'язав, її гірше не буде. Добре, я кажу, Вася.
100%.
Ми зараз її зв'язуємо, йдемо паруємо, і вже буде після паровки відео продовжуватися. Я в рукавиці, це не тормоз добре. Він як виде кобили, вона з рота шума йде. Гайта! А слина сі топить.
Як бикати.
Йо, вона палить.
А як ні? Я видів, що сі палить. Та якби вона сі не палила, я би сюди дурно.
Йо. Десь пашта сама забирає. Все так має бути.
Це одні ті самі капестри, то що тебе переда нема, ти здаю вперед?
Я здоймив геть.
А, то це з Польщі капець.
Дивись, видиш, видиш, що вже спарували кобилку. Я думав, що нам трошки буде, але тримала нічого, все добре. Ось така у нас ситуація з кіньми і з кобилами. Зараз ще раз нагадую, це приїхав чоловік з Рунгурів, це село, сусіднє село Печеніжине. Це все тут на окрузі. Зараз, Юра, бо відео, зніме Юру. Яблука будуть зараз принести.
Куди яблуко візьмеш? Є.
Вась, най побігай навкруги тебе, Вась.
Є.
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 Хлопці, знімаю!
Є.
Хлопці! Давай, давай, найбігай, найбігай на сюди.
Є. Є.
Добре, що стояла, кобила стояла, все добре.
Є. Є.
Ще раз нагадую, цей чоловік не перший день з кіньми, уздрів по кобилі, що кобила палиці, подзвонив, приїхав, зробили роботу. От, так саме ліпше, як приїхали до мене на фірі.
На раз, два. Є.
Ну, зараз...
На, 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 не бійся, на.
Ні, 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 Вась, ні. Бо то все, я тебе розумію, зрозумій мене сам. Ні? Так, що ні. Ганяй її, най нас не треба.
Є. Є. Такого що не було, відколи вона.
Вона рада, чуєш?
Є.
Коли хлопу їла і коли ва. А
Є, є.
ти знаєш, деколи є такі кобили, ну я щось трохи цього вже видів. То кобили такі довольні, аж головою крутять, чуєш?
Ну. Іш.
Ох, на вітри має йти, Вась.
А і так іде, як ракета. Є.
Але треба ще приїхати до мене. Може, би ще завтра приїхав, знаєш, бо це близько, це що?
Є.
Оце саме ліпший варіант. Як хтось приїхав на фірі, ми це зробили роботу, кінь близько, жеребець, можна на 21 чи там, ну, в середньому від 18 до 21 в середньому, плюс-мінус, то ніхто не гонить.
Ну.
Пробував, знаєш, і одір є, щось не грає, бо то є всякі варіанти. Можна ще раз покрити і тому подібне.
Є. Ась, я вию добре, що всі болить. Є.
Ну.
Є.
Всім дякую за увагу, за підписки, що підтримуєте, пишете коментарі. Пишіть, дзвоніть, раді чути. Всім дякую, щось буде нове, нове буде, обов'язково будемо знімати, показувати. Всім дякую.